Мій любий солдате, пишу я до тебе у подяці від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо й надію, що лихо минеться.
Ти зараз на фронті мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато, немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синєє небо.
Повертайся, будь ласка, живим! Батьківщина чекає на тебе!